Всім привіт, друзі! Невеликий обзор на класнючі мишки, які не потребують батарейок, і вони є безпровідні. Вони мають вмонтований акумулятор і дозволяють працювати в середньому місяць без підзарядки. І також усі ці мишки мають led підсвітку по контуру корпусу. Про технічні характеристики поговоримо чуток пізніше, а зараз глянемо усі кольори, в яких вони є. Як бачите, є чуть-чуть яскравіші в матових корпусах, а також є глянцеві. Отже, почнемо з матових. Корпуса матових кольорів по відчуттю як soft touch пластик. Найрозповсюдженіша чорна матова, фіолетова або пурпурова, рожева, голубенька, жовта або бежева, зелена, світло-зелена або салатова. Ну а тепер до глянцевих кольорів. Золота, дзеркально-біла, срібна, рожеве золото, ну і сірий металік. Звісно, можливо, дані мишки ще появляться в якихось цікавих кольорах, але наразі це все, що є на ринку. Отже, надалі будемо розглядати, припустимо, лишень чорну і сірий металік. А всі решта почекають збоку. Розглянемо по технічці. Як заявляє виробник, дана мишка може прожити до двох місяців без підзарядки, і зарядка триває приблизно дві години. Але, враховуючи, що я користуюсь практично круглосуточно, мені заряду вистачає, ну, приблизно на три тижні. Три тижні місяць. Про два місяці, можливо, якщо ви дуже рідко використовуєте її. А якщо ви нею жарите круглосуточно, то до трьох тижнів. Заряджається дана мишка, ну явно не дві години, а десь приблизно три-чотири години. Але великий плюс в тому, що коли, е, припустимо, ви чуєте, що вона розряджається, а чуєте ви по тому, що починає проскакувати курс-, курсорчик. От у мене, наприклад, на столі є, е, мікро-ю ес бі кабель від комп'ютера, від ю ес бі роз'єма. Ви швидесенько підключаєте мишку і працюєте далі. Тобто вона і працює, і заряджається. Як бачите, спереду мишки є гніздо на мікро ю ес бі. Тобто любий кабель мікро ю ес бі, чи від блока, е, зарядки телефона, чи від, е, будь-якого ю ес бі роз'єма ви можете зарядити дану мишку. З кожною мишкою кабель іде в комплекті. Коротенький, правда, але зарядитися можна без проблем. Під час зарядки загорається голуба підсвітка всередині мишки. І коли мишка повністю зарядиться, підсвітка просто гасне.
Під час зарядки мишка споживає сто п'ятдесят міліампер і по мірі заряду зменшується. А для того, щоб мишка не розрядилася в найнеочікуваніший момент під час роботи, рекомендую вам періодично ставити її на зарядку у вільний від роботи час. До речі, в описі до відео є посилання на Viber і на Telegram канали, і буду дуже вдячний за підписку на них, тоді ви будете в курсі всіх новинок. Підключити дані мишки можна практично до усього, що має або ю ес бі роз'єм, або Bluetooth з'єднання. Тим більше, по Bluetooth дані мишки підтримують два протоколи: Bluetooth п'ять два або Bluetooth три нуль. Ну, звісно, мабуть, краще використовувати п'ять два, так як він, скажімо так, сучасніший, швидший і більш енергоощадливіший. Знизу же є перемикач, який дозволяє переключити, от як бачите, нижнє положення — це Bluetooth, уверх це ю ес бі модуль, а середнє положення це вимкнуто. ю ес бі модуль, який знаходиться ось тут під кришечкою, ось так його можна звідти виколупати, тому що він доволі плотненько кріпиться. Тобто до ю ес бі роз'єму ви підключаєте даним модулем, по Bluetooth ви включаєте режим Bluetooth і підключаєтесь через Bluetooth з'єднання. У мене, наприклад, через ю ес бі модуль підключено до настольного персонального комп'ютера, а по Bluetooth дана мишка підключена до ноутбука. Тобто при потребі я лише переключаю в режим, який мені потрібно. І працюю одною мишкою за двома комп'ютерами. Тобто підключити цю мишку можна до чого-небудь, що має Bluetooth, навіть до Smart ті ві. Припустимо, ви можете підключити її до комп'ютера або до ноутбука через ю ес бі-шку, а через Bluetooth до Smart ті ві. Хочу зауважити, причому, що кругова підсвітка включається лише тоді, коли мишка з'єднана з пристроєм. Ось бачите, зараз включив режим Bluetooth і вона в пошуку, вона просто мигає червоним. А коли вона підключиться до пристрою, вона буде плавно переливатися різними кольорами навколо. Ну що ж, давайте на прикладі даного телефона Redmi Note дев'ять Pro розглянемо підключення через Bluetooth. Ось бачите, пішов пошук пристроїв і вмикаю на Bluetooth. Пошук. Як бачите, появилося Bluetooth три нуль і Bluetooth п'ять два. Можна підключитися через той або через інший протокол. І в випадку, якщо у вас мишка тут не відображається, потрібно ось цю клавішу зміни швидкості курсора або нажати два рази, або натиснути і потримати. Секунди три-чотири. Тоді появляється, ну, вона так якби перезагружається або пере-, перепідключається протокол передачі. Ось, припустимо, підключаємось. Прив'язати.
Ну і все. Ось, як бачите, мишечка вже є на екрані телефона. Аналогічно на планшеті. Причому дуже зручно, якщо вам потрібно набирати багато тексту, берете Bluetooth клавіатуру, берете дану мишку і користуйтесь планшетом доволі зручно. Паралельно мишка зразу починає переливатися кольорами. Ось як бачите, пішла зміна кольорів по периметру корпусу мишки. Ось я виключу підсвітку. Ну і з часом вона засинає, якщо нею не користуватися. Ми нею порухали і пішла далі переливання кольорів.
Ghost. I found a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better one I saw.
Ще один нюанс, наприклад, в даних мишок дуже тихе натискання кнопочок. Хоча, на відміну від лівої і правої кнопки мишки, середнє е, колесо має характерний щелчок. Я думаю, ви почули різницю.
Well, well, do you love yourself?
Також з плюсів, які тут є, це ви можете змінювати розширення, точніше, змінювати швидкість руху курсору за допомогою даної кнопочки. Ну, фактично, зараз курсор, от бачите, мишка трошки їздить, курсор швидко бігає. Нажав. Тими самими рухами мишки курсор набагато менше їздить. Ще раз нажав, вже швидше їздить. Секунду, сховаю я цей адаптер. Чпок, чпок. І все. Ну не прекрасно же ж. Дивіться, як вона може прикрасити ваш робочий стіл.
I said, oh,
І ще хочу додати, що дані мишки можуть бути е, в трошки іншому виконанні. Функціонально вони такі самі, але знизу просто відкритий о, ось ця комірка під ю ес бі адаптер. Він сидить дуже плотно і фактично він при переносці мишки не випаде. Ну, я не знаю, як буде, якщо його дергати кожен день. Але якщо ви його вис-, витягнули, всунули в ноутбук і таскаєте з собою мишку з ноутбуком, ну, різниці тут взагалі практично нема. В такому виконанні вони можуть бути теж в різних кольорах. До речі, ще хочу вам показати один різ-, різновид таких самих мишок, але не зовсім таких самих. Ось дивіться, якщо перевернути мишку, ну, ззовні вони одинакові. Тільки єдине, що це чорна матова без підсвітки по контуру.
Знизу вони теж практично одинакові, тільки є один нюанс. Ось якщо звернути увагу, тут є три положення. Середнє положення виключено, уверх це буде на U S B модуль, а вниз це буде підключення через Bluetooth. На цій же ж мишці є положення включено і виключено. Відповідно, якщо буде U S B модуль включений, е, до приладу, там ноутбук, комп'ютер, то мишка підключиться через U S B адаптер. Якщо ж, наприклад, U S B адаптер відключений, витягнутий з U S B порта, тоді при включенні мишки вона буде вже шукати з'єднання через Bluetooth. От і вся різниця. Ще як варіант можуть бути матові мишки, але без е, кругової підсвітки.
Кольорові.
Можливо, воно і на краще, тому що м, зрозуміло, що підсвітка споживає більше акумулятора, і мишка проживе не так довго, як без підсвітки. Ну, це вже вибирати вам. Звісно, з підсвіткою дивиться вона набагато ефектніше. По ергономіці дана мишка чесно вкрадена китайськими друзями з Apple. Але я вам скажу так, до цього я користувався мишкою набагато більшою, вищою, ну, теж ергономічною такою під пальці, але ну, я до неї привик, я нею користувався останніх шість чи сім років. До цього мені прийшлось привикати. Але за тиждень її використання взагалі різниці я не відчуваю. Тобто мені фактично зручніше користуватися нею набагато. Тим більше вона не є ні важка, ні легка. Вона важить шістдесят три — шістдесят два грами. А для повного щастя до даних мишок я вам рекомендую докупити ось таку Bluetooth клавіатуру, яка теж на акумуляторі і теж заряджається. Ви точно не пожалієте. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підтримайте український контент, а також не забудьте підтримати зе ес у.
Все буде Україна!
Всім пока!